Ну що ж, друзі, ми вітаємо вас на YouTube-каналі VERES TV, де почнеться матч однієї восьмої фіналу Кубку України. Рівненський Верес на своєму домашньому стадіоні, Рівненському Авангарді, приймає чемпіона України Донецький Шахтар. Нагадаю, що нещодавно в рамках української прем'єр-ліги ці команди вже зустрічалися на цьому ж самому стадіоні. Тоді Верес і Шахтар не виявили сильнішого за донецький клуб забитим голом відзначився Микола Матвієнко. Непогано, непогано, друзі, погодьтеся, перший удар. Перший удар в цьому матчі саме на рахунку рівненського Вереса. Отримав передачу Яго Сікейра, розвернувся, підняв голову і пробив над поперечкою. Безумовно, Різник реагував на цей удар і, можливо, якби м'яч летів у площину, він би зміг врятувати донецький Шахтар, але це лише філософія. Бачимо, зараз хороша передача на Судакова. Судаков вривається у штрафний майданчик, проточені двох гравців Вереса. Григорій, Григорій Судаков. Судаков виконує передачу. Подивіться, що витворяє в штрафному майданчику Вереса зараз донецький Шахтар, але у підсумку втрьох такий колективний відбір продемонструвавши. М'яч у Вереса залишається. Подивіться, як через короткий пас Верес виходить в контратаку. Яго Сікейра мчить центральною зоною. Яго Сікейра, що вигадає Яго Сікейра, видає передачу на партнера, який не встигає. Не встигає. Останні секунди першого тайму, як бачите, добігають свого завершення. Чи буде арбітр щось додавати? А схоже, ні. Перший тайм матчу однієї восьмої фіналу Кубку України між Вересом і Шахтарем завершився нульовою нічиєю. Олександр Зубков вийшов під одинадцятим номером і також на полі з'явився Даніло Сікан під чотирнадцятим номером. Передача на дальню стійку. Виграє, до речі, боротьбу тут Дісмас Міроші, і потім вже Богдан Когут видряпав м'яч у Олександра Зубкова. Класна передача. Знову Кащук в центрі уваги. Судаков на лівому фланзі. Проти нього Кухарук і Шарай. Судаков віддає передачу, але не точно. Арбітр показує, що не було порушення правил. Шестаков, ну засильно! Засильно Кухарук віддав на Шестакова цю передачу. Можна ж було трішки охайніше зіграти. Бондаренко віддає передачу на Кащука! Ось так. Шахтар відкриває рахунок на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Є час, аби відігратися. Ну а е, Станіслав Шарай вийде замість Яго Сікейри. Хороший перший тайм Яго Сікейра. Він розпочинав атаки Вереса. Тут до кого-то питань бути не може. Намагався перекрити кут обстрілу. Але ж дуже класна була передача на Кащука.
Від Жуліо Сезар можна на Гакмана віддати передачу. Гакман трошки довго, трошки довго стартував Василь Гакман в цьому епізоді. І насправді зараз класно вступив в боротьбу Гакман. Але як же Шахтар виходить? Але як же Шахтар зараз виходить? Подивіться в цьому епізоді. Курко виграє цей забіг Василь Курко у Олексія Кащука. Ну, але передача від кого-то не точна. Єгор Назарина. Бондаренко. Знову Бондаренко. І знову дальній кут може бути. Вау. Вперед. Ось цей епізод. Відмінно. Відмінне виконання від е, Артема Бондаренка. Підняв голову, бачите? Секунду на прийняття рішення і елегантна підсічка за комірець Когуту. З'являється у нас Олег Очеретько на футбольному полі. Ну і е, Тарас Степаненко все ж таки проводить свій чотирисотий матч за Шахтар. Не встигає по флангу, вривається сам Світюха. І тут Микола Гайдучик не влучив як слід по м'ячу, але Верес заробляє стандарт. Верес заробляє стандарт, дуже оживило це трибуни. Але все ж таки хороша атака була від Вереса. Логічно, акцентована. Ну тут метр, метр до штрафного майданчика. Отже, хто виконає цей стандарт для Вереса? Микола Гайдучик? Ні. Кухарук пробиває! Занадто високо. Занадто високо пробив Андрій Кухарук в цьому епізоді. Тюху, Світюха буде сам набирати швидкість. Світюха помітив підключення Андрія Кухарука. Кухарук в один дотик вперед. Максим Марусіч, і м'яч не летить у площину воріт Шахтаря. Але момент знову був. Врятував Шахтар в якійсь мірі в цьому епізоді. Хороший перевод м'яча праворуч. Зубков. Зубков зміщується у центральну зону. Зубков віддає передачу в розріз, але тут Жуліо Сезар ставить корпус, немає порушення правил. три нуль. Забиває Олег Очеретько дуже легко. Дуже легко. Гагун і Курко не розібралися між собою, хто ж з них повинен грати з Очеретьком. Можна потихеньку підводити підсумки цього протистояння. І, знаєте, от хочу вам, хочу вам сказати наступне. В першому таймі був той Верес, який хочеться бачити завжди. Агресивний, сміливий, десь моментами, знову ж таки, без завершення, без... Мають потенціал для того, аби не займати передостанню сходинку в турнірній таблиці, на якій вони є наразі.
Отже, е, Кащук, Бондаренко і Очеретько забивали у ворота рівненського Вереса в складі донецького Шахтаря. Я дякую всім, друзі, хто подивився першу платну трансляцію на Ютубі в історії українського футболу, став спонсором Ютуб каналу VERES TV. Нагадаю, що всі ви, друзі, можете тепер вже безкоштовно фактично подивитися матч проти ел ен зе у п'ятницю, у суботу о п'ятнадцятій годині на нашому клубному ютуб каналі VERES TV. Дякую за увагу, друзі. З вами був Євген Кучин. Бережіть себе і слава Україні!